Гайд на HARDCORE в T D S. HARDCORE – найважчий режим в T D S, адже тут не вийде пройти його тупо з рандомом і як попало. HARDCORE потрібно проходити, щоб отримати кристали, за які ви можете придбати прискорювача або інженера. Якщо поставили собі ціль пройти HARDCORE, то в цьому відео я постараюсь вам у цьому допомогти. Для початку вам потрібно буде досягти п'ятдесятого рівня, щоб відкрити цей режим. Коли він у вас відкриється, потрібно буде вибрати стратегію, по якій ви будете грати. Інакше ваші шанси на виграш дуже сильно падають. Одним із найпопулярніших стратегій для HARDCORE є Trio Miners та Lucille. Але, на мою думку, стратегія Lucille більш легша та ефективніша, хоча вам ніхто й не забороняє грати і на Trio Miners. До речі, посилання на документацію по цих двох стратегіях ви можете знайти у описі під відео. Коли ви відкриєте документацію, вам потрібно буде вибрати, яким гравцем ви хочете бути – першим, другим або третім. В залежності від того, яким гравцем ви будете, у вас буде змінюватись loadout та розстановка ваших веж. Також у кожній стратегії для кожного гравця написані кроки та проміжок хвиль, впродовж яких вам потрібно виконати всі ці кроки. Також, щоб краще зрозуміти, яка роль вам більше підходить і як за неї грати, у кожній стратегії посилання на відео від лиця того чи іншого гравця. Рекомендую досконально вивчити стратегію для вашої ролі, ну і на всяк випадок відкрийте її перед собою на іншому пристрої. Коли ви завершили з теорією, можна починати практику. Якщо у вас немає друзів, які могли б вам допомогти, то тіму можна легко знайти в офіційному Discord-каналі T D S, посилання на яке буде також у описі під відео. Зайшовши на сервер, вам потрібно буде зайти на ось цей канал. Тут люди набирають команду для різних режимів та цілей, але нам потрібен саме HARDCORE. Ви можете і самі написати свою анкету, або знайти людину, яка шукає тімейтів на цей самий режим. Стратегію, по якій ви будете грати, зазвичай пишуть у самій анкеті, ще й посилання на документацію додають. Далі вам потрібно просто використати перекладач або ваші навички англійської та написати в самому каналі або Л С людини, з якою хочете грати. Далі ви додаєте один одного в паті і виграєте.